Сьогодні вирушаємо до Барселони, столиці Каталонії. Це дуже шумне місто з тисячами туристів. Всі хочуть подивитися на роботи відомого архітектора Антоніо Гауді.
На полуострове омывается
Перше, куди нас привезли, це був пагорб Монжуїк, звідки відкривається панорамний вид на все місто Барселона. Тут ми можемо побачити і головну площу, і фортецю, і порт. Поряд є Національний музей. Тут часто грають вуличні музиканти. Звідсіля добре видно, що Барселона дуже велике місто. Наступна наша зупинка була біля храму Святого Сімейства. Ла Саграда Фамілія. Найвідоміша праця Антоніо Гауді.
То есть, чтобы закончить этот фасад, чтобы его вообще начинать строить,
Базиліка, яку він не зміг завершити при своєму житті, і яка будується ще й досі. Будівля просто неймовірна. Вона побудована в готичному стилі, має три головні фасади. Побачити будівлю точно потрібно. Цікаво просто походити по вулицям, поспостерігати за містом.